Книжна княжна у Надвірнянській громаді проведуть перший благодійний конкурс бібліотечної краси. Про це повідомили на прес-конференції. Участь у проєкті візьмуть 62 учасників віком від 8 до 25 років. Одна з конкурсанток – Софія. Дівчина любить читати та часто відвідує бібліотеку.
Найбільше мені сподобалась сама задумка цієї ідеї в тому, щоб показати, що бібліотека в якійсь мірі також це не є лише просте читання книжок, що тут також можна розвиватися, приймати участь в різних конкурсах. І найбільше мені сподобалося тим, що така молодь, як ми, можемо показати те, що ми вміємо. В якійсь мірі книжки додають свою, знаєте, таку силу, коли ти читаєш в інтернеті, ти не відчуваєш того всього, що читаєш в книжці, і приходячи в бібліотеку, я кожен раз брала нову книжку і кожен раз поринала в новий світ.
Конкурс проводитиметься у два етапи та триватиме до кінця вересня, розповідає виконувачка обов'язків начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк. Учасниці змагатимуться у 5 номінаціях.
Перша номінація – це є візитівка. Вона називається «Я фанатка своєї бібліотеки». Тут дитина має розказати про себе, звідки вона родом, чи де вчиться. Ну, багато що про себе, але обов'язково у творчій формі, такій формі, де би ми бачили книгу, читання і бібліотеку. Така у нас вимога конкурсу. Другий конкурс – це читання на військової поезії, можна своєї, можна чиєїсь, але знову ж таки через призму бібліотеки, через призму теми. Третій конкурс у нас бліц-конкурс на тему княгині України. Четвертим конкурсом буде конкурс «Мій одяг, моя книга». Це дуже цікавий конкурс, це конкурс костюмів з старих газет, журналів, з використанням букв, літер, цифр, тобто будь-якої книжної тематики. І п'ятий конкурс – це моя творчість, моя книга, моя творчість, мій танець з книгою. Все, що дитина вміє.
Перший етап конкурсу «Книжна княжна» проходитиме по всіх населених пунктах громади. Переможці отримують сертифікати на проведення фотосесій.
Всі учасниці, всі переможниці в цих бібліотеках, які отримують перші місця, будуть змагатися в другому етапі конкурсу «Книжна княжна», який відбудеться вже в місті Надвірна. Діти дуже заохочені, дуже хочуть брати участь, бо їм цікаво і особливо багато хто хоче поділитись своїми улюбленими книжками, своїми улюбленими героїнями і представити їх у своїх творчих таких ідеях.
Ідея провести благодійний захід зародилася у поетеси Власти Власенко, вона ж Богдана Ковалюк.
Українська жінка завжди українська княгиня, де би вона не була. Чи це княгиня Ольга, чи це княгиня Галина, просто яка працює на звичайній роботі і працює вдома в сім'ї, це теж княгиня. І сьогодні, в воєнний час, жінки дуже Теж складно і важко переживають всі ці процеси, але жінки сильні, міцні, жінки завжди знаходять вихід і вони стають княгинями в будь-якій ситуації.
Володарка титулу «Книжна княжна» отримає головний приз від голови Надвірнянської громади – дрон, який зможе передати українським захисникам. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».